Режим роботи кухня в системі вентиляції. Дивіться, більшість з вас е, знають, що коли ви вмикаєте кухонну витяжку на кухні, потрібно е, припливне повітря для того, щоб ваша витяжка працювала більш ефективніше, не то, що більше, щоб вона дійсно працювала та витягувала повітря з кухні. Якщо цього не зробити, не подати приплив повітря, то робота кухонної витяжки стає неефективною. Запахи розповсюджуються по кухні, і не тільки запахи, а й, ну, і волога, яка видаляється коли при приготуванні їжі. Тобто, для того, щоб більш-менш витяжка працювала е, нормально кухонна, потрібно відчинити вікно. Або, якщо у вас встановлена вже система вентиляції Komfovent, є декілька варіантів. Перший варіант – це натиснути вручну режим кухня, ну або автоматизувати цей процес, коли вмикається кухонна витяжка, вентиляційна установка переходить в роботу режим кухня. Що це означає? Вона починає подавати вам припливне повітря. Як бачимо, приплив на повітря та витяжне повітря вісімдесят відсотків. Тобто система вентиляції автоматично буде вам компенсувати відкриті вікна. Чому відкрите вікно не досить зручно? Тому що всі ми розуміємо, почнеться зараз зима, снігопади, холод, морози. Ну і не завжди вікно можна відкрити. В нашому випадку все. Іде компенсація припливного повітря, і ваша кухонна витяжка працює бездоганно. Тому ще раз підкреслюю, що це дійсно зручно та ефективно. Вентиляційні установки Komfovent.